Друзі, всім привіт, на зв'язку Андрій Крупкін. Це наші подкасти на тему продажів, на різні теми, котрі ви мені ставите в коментарях або мені готує ця команда. Представлюсь, якщо ви вдруг потрапили на цей подкаст і ви досі не знаєте, хто я такий. Моя популярність чомусь до вас не добралась. Я підприємець, я людина, котра працює майже все життя в продажах, засновник міжнародної консалтингової компанії «Бюро продажів». Також я засновник Академії продажів. Це проект по навчанню та працевлаштуванню людей. Ми допомагаємо людям знаходити роботу, а підприємцям знаходити людей. І також я засновник Ukrainian Sales Club. Це бізнес-клуб для комерсантів. Ось так от. Так, а це мій YouTube канал або подкаст, якщо ви слухаєте його десь на інших платформах. Це шоу, вони розважального характеру, де я кажу своє бачення на різні теми. Ось так. Сьогодні у нас дуже така цікава тема. Андрій, скажіть, будь ласка, я як власник, коли продавав особисто, то я робив дев'ять з десяти продажів. Тобто десять клієнтів людина спілкувалася, дев'ять продажів вона робила. Коли делегував відділу продажів, то менеджери ледве три з десяти закривають. Питання. Як зробити, щоб вони стали мною? Відповідь моя. Перша відповідь – те, що люди, менеджери з продажів, закривають не так, як ви, з такою конверсією, це взагалі нормальна історія. Я вас, до речі, дуже сильно розумію. Будь-який підприємець, він продає не технологіями продажу. Вам для того, щоб продати як підприємцеві, да, свого бізнесу, вам не треба там ніякі алгоритми продажів, скрипти з продажів, вміння відпрацьовувати заперечення, правильно там спілкуватися по всім технікам перемовного процесу. Вам нічого для цього не треба. Вам просто треба віра та знання вашого продукту. Оця історія про те, що хтось хуже мене продає, тому що я підприємець, в ній дві сторони медалі. Перша сторона медалі – це, ну, типа, це, це логічно і це нормально, а інша сторона медалі каже про те, що якщо ви делегували продажі, а ваші менеджери з продажів продають, типа, з конверсією в три рази меншою, ніж ви, перше, ви хріновий руководитель, просто хріновий. Ви, ви як підприємець і продажник норм, а як керівник ви взагалі не ок. Чому? Тому що, друге, ви найняли, найняли і делегували взагалі не тим людям. Тобто ви там щось подивилися, хто біля вас, думаєте, зараз ви віддасте спілкування з клієнтом, делегуєте, і будуть, будуть вони продавати там дев'ять з десяти. Ні, такого теж нема. І третій момент, ви не вибудували і не дали всі інструменти для, лю- для людей, щоб вони продавали так, як ви. Що я хочу сказати наступне.
Ви за запитанням мені ставите таку фразу, що робити, щоб вони стали мною. Да нічого, вони взагалі не повинні бути вами. Вони повинні бути краще, ніж ви. Це, ну, крапка. Причому ви ніколи в житті не повинні взагалі зрівнювати себе, підприємця, котрий це його бізнес, це його продукт, він супер все знає, з менеджером з продажу, котрий найманий працівник, і він приходить до вас в ваш бізнес, і з маленькою долею вирогідності він там влюбиться в ваш продукт і дійсно стане розбиратися так, як ви в цьому продукті і, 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 і бізнесі. Нічого в цьому поганого нема. Ніякий менеджер з продажу взагалі вам нічого не винен. Від того, що ця позиція називається менеджер з продажу, це не означає, що він повинен знати е, так, також продукт вашої компанії так, як ви. Про це ми зараз те, теж поговоримо. А що ж тоді робити, да, якщо таких людей нема? Да, до речі, якщо коротко, таких людей нема, котрі зараз приходять і продають так, як ви, там або дев'ять з десяти, або там дванадцять з десяти, або хоча б вісім або сім з десяти. Ви повинні розуміти, що на це треба час. Так, якщо ми кажемо про практичні якісь рекомендації, що такого зробити, щоб вони стали вами або приблизились до того, щоб стати вами, я можу виділити наступні моменти. Перший момент – ви повинні правильно делегувати. Перше, обрати людей, кому ви будете делегувати. Ну, наприклад, це там пошук менеджерів з продажу. Скоріш за все, це пошук менеджерів з продажу. У вас повинен бути чіткий і зрозумілий алгоритм, кого ви взагалі наймаєте. Якщо ви не знаєте, як наймати менеджерів з продажу, у вас не було ніякого досвіду, будь ласка, дізнайтесь багато інформації, що це за люди. Якщо ви дійсно переживаєте, що ви не зможете впоратись з цією проблемою, делегуйте спочатку пошук тих людей, кому ви будете делегувати ваші продажі. Для цього є багато рекрутингових компаній, котрі беруть на себе відповідальність. Якщо ви хочете, щоб моя компанія вам допомогла, будь ласка, переходьте за посиланням. Під цим відео ви можете знайти нашу компанію, ми називаємося Бюро продажів, і ми наймаємо професійно з гарантією результату менеджерів з продажу в різні компанії України і світу. Так от, перше, ви повинні розуміти, да, дійсно, що це дуже-дуже важлива історія. Ну, тобто, ви повинні розуміти, що від того, хто ці люди, залежить все, в тому числі і конверсія, з котрою вони будуть продавати. В більшості випадків все це залежить. Це там людський фактор. Другий момент, котрий, котрий ви повинні зрозуміти, коли ви знайдете тих людей, або ви вже знайшли тих людей і ви там незадоволені їхньою конверсією, ви повинні, повинні зрозуміти, а що ви дали тим людям, тобто там період адаптації. Період адаптації до вашого продукту для того, щоб у вас у них були там продажі дев'ять з десяти, він повинен теж бути правильним. Перше, що ви повинні людей навчити, це продукту. Тобто ви повинні все зробити, ви повинні, ключовий момент, ви повинні все зробити для того, щоб ті люди, котрим ви делегували ваші продажі, отримали всю, а може ще більше інформацію про ваш продукт. Другий момент, що ви повинні навчити людей пр- працювати, просто працювати в вашій компанії. Третій момент – продавати. Тобто від того, що вони будуть знати е, там якість вашого продукту, це не факт, що вони вміють продавати ваш продукт. У мене є такий прикол, що дуже багато підприємців, котрі потрапляють до нас на онлайн там, навчання або там на якісь живі тренінги мої або моєї команди, завжди нам кажуть таку штуку, що типу, ой, блін, прикольно, я дізнався про там етапи продажів. І виявилося, що я так і продавав. От я як підприємець, я от так, як ви сказали, там ви там назвали, що є три стадії привітання клієнта, там привітання, актуалізація, беремо ініціативу, вибудовуємо степінь лояльності і симпатії. Я так завжди робив. Там другий етап – виявлення потреби, да, коли ми там дізнаємось платежеспроможність, біль, мотивацію, і підприємці кажуть, блін, а я так і робив, тільки інтуїтивно. Це каже про те, що, по-перше, всі технології перемовного процесу, вони засновані на практиці і психології, і поведінковій психології людини, тому вони просто структуровано передаються як інструмент спілкування з клієнтом. Ось і все. Нічого там такого вигаданого нема. І по-друге, це каже про те, що для того, щоб взагалі продавати, у людини повинна бути внутрішня і єстественна мотивація це робити. Підприємець це робить естественно. Ну, типа, де є такі підприємці, котрі такі, ну, я от не хотів би, навірно, займатися продажами у себе в бізнесі. Ні, ну такі є, але у них дуже великі проблеми з продажами і з делегуванням в тому, в тому числі. Багато тих підприємців ніколи так і не стали, до речі, підприємцями, а так і мріють про свій, про свій ідеальний продукт. Тому що для них продажі – це щось таке дуже-дуже погане. Тому ви повинні зробити так, щоб ті, ті люди, котрим ви делегували продажі, у них теж була та єстественна мотивація спілкуватись з вашим клієнтом. Ми повинні також, коли ви делегуєте продажі, щоб у вас не було зайвих очікувань, розуміти, а що то були за люди, що то були за клієнти, котрі от оті дев'ять із десяти. Що це були за клієнти? Тому що є різні клієнти. Ми, ви, може, як підприємець, спілкуєтесь з тими клієнтами, хто дійсно дев'ять з десяти взагалі просто готові вам заплатити гроші. Тобто вони знають ваш продукт і так, їм хтось порекомендував цей продукт, вони дізнались багато інформації про цей продукт. Розумієте? І ви, ви коли з ними спілкуєтесь, по факту ви як касір. Ви працюєте і ви там повідповідали на декілька запитань і виставили рахунок. І вони оплатили, і ви такі, ніфіга собі я продажник, оце я крутий. А тим людям, котрим ви делегували продажі, а вони спілкуються не з такими прогрітими клієнтами. Вони, наприклад, отримують там десять заявок, котрі залишили просто заявку в Фейсбуці або в Гуглі, коли шукали той продукт, нічого не знають про цінність, нічого не знають про ваші, про ваші ціни, нічого не знають взагалі про вашу компанію. Менеджер з тих клієнтів закриває три, причому нормально відпрацьовуючи заперечення, доносячи цінність вашого продукту, а ви думаєте, що це погано. І це я такі випадки дуже-дуже часто зустрічаю. Тобто ви повинні також розуміти, що а дійсно чи ваша оцінка тих менеджерів, котрі продають три з десяти, вона відповідає реальності. Це дуже важливі фактори. Ну і останнє, що хочу сказати, відділ продажів або люди, котрим ви делегуєте продажі, це постійний розвиток. Якщо ви хочете, щоб вони були такими, як ви, ви повинні в них вкладатись. І вкладатись не просто вчити людей продавати, а вкладатись, а вкладатись в них в усіх смислах того, того слова. І про істинну мотивацію ви теж не повинні забувати. Якщо я не, не вірю в продукт, якщо я не бачу свого майбутнього в цій компанії, якщо я не бачу довіри та поваги до керівника, з котрим я працюю, я ніколи не буду продавати дев'ять з десяти. Що ви думаєте? У мене єдина мотивація – то гроші? Ні. І таких, як я, дуже багато. Гроші – то хорошо. Тобто я, я розумію, що там чим більше я продаю, тим більше я отримую відсоток, і тим більше я заробляю. Але то фінансова мотивація моя. А є ще інші мотивації. Їх дуже багато, ви повинні розуміти, що там. Всі питання, котрі стосуються конверсій, всі питання, котрі стосуються грошей, це не тільки вміння продавати, а це й бажання продавати. Розумієте? Якщо резюмувати, коли ви делегуєте продажі, то нормально, коли не такі конверсії у тих людей. Для того, щоб такі були конверсії, а може навіть краще, ви повинні зробити все для того, щоб ті люди отримали багато інформації про ваш продукт, про вашу компанію, про ваші ціни, і ви повинні бути проводником їх до тих високих конверсій. І на правах реклами просто хочу вам порадити. Моя компанія професійно займається побудовою системних та прибуткових відділів продажів. І одна із головних задач наших, котрі ті, ці задачі нам ставлять наші клієнти, зробити так, щоб всі менеджери з продажів у наших клієнтів були кращі, ніж те, що робили наші клієнти, коли продавали самостійно. За нашими плечима більше ста тридцяти реалізованих проєктів по побудові відділів продажів. І половина з них якраз стосувалася задачі, що продавав собственник, треба делегувати і треба робити так, щоб була система. Тому що всі підприємці, котрі починають створювати відділ продажів, вони, вони його створюють, як вони розуміють. Як вони розуміють, воно то не працює, то люди не ті, то система не та, то мотивація не та, то плани з продажів не виконуються, то, то взагалі не вміємо ми спілкуватися з клієнт, з клієнтами.
Наша компанія працює дуже просто. Ви нам розповідаєте про ваш запит, ви розповідаєте вам, нам про свій бізнес. Ми розробляємо цілий план, календарний план, пошаговий план дій на кожен день на найближчі чотири-шість місяців, що ми будемо за чим робити. І по факту ви нам делегуєте створення вашої оргструктури з точки, з точки зору навіть управлінського вмішательства. Ми з вами працюємо кожен день разом над побудовою вашої команди. І також ми приймаємо багато управлінських рішень стосовно ваших людей, котрі будуть продавати замість вас. І, звісно, саме ми відстежуємо ті конверсії, на котрі, на котрі хочуть вийти клієнти. Тому всі посилання, як побудувати разом з нами системний та прибутковий відділ продажів, ви знайдете під цим відео. Дякую за увагу, друзі. До наступних подкастів.